І знову біля міста Броди дорожньо-транспортна пригода, цього разу потрійна. Все через ігнорування правил дорожнього руху та недотримання безпечної дистанції. Деталі у сюжеті. На в'їзді до міста Броди біля знаку відбулася потрійна дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки і двох пасажирських автобусів, що прямували із Києва за кордон.
Оця фура вирішила пропустити, різко затормозила, я думаю, двісті відсотків. А ці просто дистанцію не держали друг друга. Євроклуб. Водії, все водії, тут нема більше.
А пропустити кого ма хотіла?
Фура хотіла пропустити, там Пежо їхало.
Ага.
І затормозила. А нащо він пропускав? Той водій, його треба перевірити, він не бачить той водій нічого.
Унаслідок того, що вантажний автомобіль, який намагався уникнути зіткнення із автомобілем, що виїхав з другорядної дороги, загальмував, однак позаду нього врізався перший пасажирський автобус, у якому перебувало чимало людей, які виїжджали з України. Другий автобус, що їхав за першим, не встиг загальмувати і по інерції врізав того, що їхав попереду.
Машина выезжала, там, видите, стоп.
Угу. Так.
А вот эта фура, видно, тормознула резко. Ну, вот, тот нарушил, тот тормознул, фура тормознула, наш фуру, а этот в наш.
Так, так, так.
Більшість людей, що перебували в автобусі, спали і нічого не встигли побачити, лише відчули гучні удари і неабияк перелякалися.
Прошу, я спала, я не знаю.
Я також.
Я не можу розповісти.
А уже далі мы, получается, догнали фуру уже стоячими после удара.
В автобусі всі спали, всі віддихали, а потім от це ж різко шум, гам, дим, якісь там дітки плачуть. Ну, це жах, це дуже страшно.
Серед пасажирів, які їхали до Німеччини, були вимушено переселені люди, які втекли від війни.
Сподіваємося, що нам дадуть інший автобус, тому що і дощ, і, і діти, і ми всі похилого віку, ми, ну, багато емоцій, багато емоцій, і це жах. Сподіваємося на, на все добре.
На цьому місці часто трапляються Д Т П, в тому числі гинуть тварини. Ми також мали змогу поспілкуватися із водіями, які розповіли про момент зіткнення.
Населений пункт, бачив, що ззаді автобуси далеченько їхали. Тут виходила бочка оковська. Ну, здорова, що призупинилась, нахилився водитель на руль і дивився, щоб місце. Але він проїхав уже оцей знак, знак стоп, і потихеньку котиться. Я побачив, почав заблаговременно, де ото знак, де машинка, потихеньку притормажувати. О, притормажувати. Ця бочка таки ж котилася, я притормозив. Коли чую ззаді, оп, стук. О. І все.
Ну, побачив, що перед мене приторможує автобус. Почав так само приторможувати. Потім дивлюся, що автобус е, повністю зупинився, нажав на тормоза, але автобус не зупинився.
Усі пасажири дуже вдячні водіям, які приклали максимум зусиль для того, аби мінімізувати наслідки цієї аварії.
Водитель правильно все справился, но вот такая ситуация возникла. Так что спасибо ему, что мы все живы, здоровы. Так что профессионалы работают, я считаю.
Представниця патрульної поліції роз'яснила, що водій автобуса, який їхав перед фурою, загальмував щосили.
Як ви бачите, автобус внаслідок того, що не дотримався безпечної дистанції і швидкості, здійснив зіткнення з наступним автобусом, що по інерції просто наїхав на ДАФ.
На місце Д Т П прибули дві карети швидкої допомоги, однак все обійшлося без суттєвих травмувань.
Чим, чим треба, тим допомагаємо. Травми, значить травми. Якщо тиск, значить від тиску даємо, головні болі, тим допомагаємо.
Скільки людей приблизно звернулося?
Ну, сьогодні вже, напевно, десь шестеро. От зараз.
Ага, це тільки до цієї карети, так?
Е, Так, так. І ні, і ще мали попередні виклики теж, теж було. Угу.
Отож, ми вкотре закликаємо усіх дотримуватися правил дорожнього руху, не ігнорувати дорожні знаки, використовувати паски безпеки та благополучно доїжджати до місця призначення. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.